Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Вітаю вас, друзі! Пограємо в гру "Зайчик чи ведмедик". Ваше завдання – уважно слухати слова ознаки і після кожного названого слова називати, про кого, про зайчика чи ведмедика йдеться. А допоможуть нам цьому самі тваринки зайчик і ведмедик. Якщо відповідь правильна, вони затанцюють. Розпочнемо. Пухнастий зайчик, клишоногий ведмедик, сірий зайчик, куцехвостий зайчик, товстенький ведмедик, довговухий зайчик, пруткий зайчик, великий ведмедик, боязливий зайчик. А тепер повторимо слова ознаки про зайчика. Пухнастий зайчик, сірий зайчик, куцехвостий зайчик, пруткий зайчик, боязливий зайчик, довговухий зайчик. А тепер повторимо слова ознаки про ведмедика. Клишоногий ведмедик, товстенький ведмедик, великий ведмедик. Діти, а які слова ознаки ви запам'ятали про зайчика чи ведмедика? Чекаю на ваші відповіді. До наступної зустрічі!